Так, всім вітання. Ми знаходимося вже на знакомому об'єкті. Хочу зняти такий невеличкий якби звіт. Пройшов тиждень, рівно-рівно тиждень. Це був е, е, вечір. І з четверга на п'ятницю, і зараз так само четвер вже, ну, майже нічка. Бачили, ми тоді натопили весь теплоакумулятор майже до шістдесяти градусів. Бачимо зараз, що тут у нас відбувається. Це за тиждень. Але при цьому всьому бабуся тут протоплювала плиту, а від плити, як ми знаємо, у нас гріється, ну, одночасно йде на теплоакумулятор. Скільки вона гріла, ну, я запитував, казала, палила аби тільки. До речі, вже зараз зробив запитання, бачимо, що сталося з нашою плитою. Вона не тільки тріснула, вона так аж прогнулася. Підкажіть, яку знайти плиту якісно. Таку, ну, щоб вона добре служила, можливо, хтось підкаже. Тобто за тиждень часу протоплювалася раз на день плита, якийсь там трошки хмизом, якийсь там сміття, щось там допалювалося, аби, аби воно щось зварилося. О, і при тому всьому там днів два точно не вмикалося опалення, не брало опалення. Але наш, оця бочечка, що ми зробили, змійовичок зовнішній, і труба, що бачимо, не пофарбована, не утеплена, все так вони як зробили, так залишалося. Вона була постійно гаряча, це, розумієте, яка довжина там, аж донизу. І тут заходиш, і бо опалення немає, але постійно тут було тепло, воно віддавало. Той кран все гаряченький, потім ця труба, вона не утеплена, і нас там, бачите, немає зворотнього клапану, так як ми робимо людям, ми тоді ще не вміли. Тут воно віддає, там трошки віддає. О, приблизно десь дві доби точно опалення, напевно, не включалося, бо вистачало того тепла, що бабуся протопить, там сонечко день гріло. О, можливо, десь вночі трошки вмикалося, ми не бачили. Потім пішли ночі три, була мінусова температура, були заморозки вночі. Були заморозки, і трошки опалення вбрало. Скільки воно брало, як? Оце за тиждень, ну, водою користувалося дуже-дуже мало. Там, не знаю, можливо, там яких літрів тридцять взяли там той води чи п'ятдесят. Дуже мало користувалися. Бачимо, що зараз гарячу воду потрібно. Вода ж така тепла біжить, що, ну, добре тепла, що можна там душ приймати такої, такої води. Але вже така, вже не гаряча. Вже не гаряча. Там в районі сорока градусів з хвостичком. Ще достатньо. Отак воно тримає в нас. Я кажу, то, що пропалювала бабуся, ну майже на день вистачало, на, на ночі брало із теплоакумулятора, скільки що це за тиждень. І ще треба враховувати такий момент, що у нас теплоакумулятор там не так вже добре утеплений. А це пропалюємо пічку.
Хочемо попробувати пекти знову хліб. Там нам треба, ми в цій печі ще, ну вона так зробилася вже давно, але нею мало користувалися. Піч, до речі, теж нестандартна. Чим вона нестандартна? Бачимо, куди вихід димогазів. Ось тут отвір. Можливо, хтось таку бачив, я такої особисто ніколи ніде не бачив. Чому так змурував? Не було, я ну, просто не придумав другого варіанту. Нам треба зігнати було все сюди, тут мало би бути комін. Там десь в мене є фотографії, які я вмурував. Ну, довго, як то кажуть, нудно воно робилося, бо там не можна було навіть цеглини положити. Бачимо, всі заслоночки тут сюди в один ход входяться. Там, там іде прямий ход із ось цього котла, є прямий ход поза цими каналами виходить. Це, ну, через дві заслоночки, через дві юхти проходить. Через два шибери. У нас роблять печі, не знаю, як, як де роблять, які місцевості. У нас так роблять туди, от в ту сторону, ця сторона вища печі, а туди нижче є. І тепло якби тиснеться вгору, тепло тиснеться вгору, а туди виходить. Непоганий варіант. Ну, старі робили, тут сюди виходили гази, тут все в сажі. Нам так якось не сильно подобається. Хочеться більш так, щоб було акуратніше. А це в мене не вийшло, я зробив навпаки. Бачимо навіть горіння, яке, не знаю, чи камера передає. Яке світленьке горіння. Трошки язички, при, коли розганялося, були такі чорніші. Бачимо, верх вже починає вибілюватися. Ну, коли холодна піч, воно зразу закопчується. Потім верх вибілюється. І тут як зроблено? Та сторона вища на два сантиметри. Якщо мене пам'ять не зраджується, не зраджує, а можливо на три. І бачимо, якщо подивитися на язики полум'я, вони тиснуться не сюди хочуть так, а бачимо, аж туди, аж взад завертаються. Тобто і за рахунок, бачимо, отак кут, я знаю, звід, видно звідти чи ні, кут дуже-дуже, е, от язики полум'я прогрівають самі віддалені куточки, бачимо туди. Здається, воно мало би по, ну, по ідеї сюди рухатися гази, але воно за рахунок того, що там вище, а тут нижче.
Нащо затопили печі?
О, зараз трошки якби більше чорного пішло вогонь зверху. Трошки там десь е, з, е, по-іншому лягло це. Ну, єдине, що трошки защільне це приміщення, воно защільне, то тут нас спасає, я вже там показував приток. Ну, тут <laughs> який порядок бабусі є, вже ми так нічого для, як то кажуть, для кіна не готувалися. Тут файненький приток, десь можна відкрити двері. І якщо цей отвір малий в дверях, якщо цей отвір малий, то буває такі як хлопки бах-бах-бах, коли горить, якби не встигає повітря поступати, дуже велика площа реакції. О, то ми так підбирали ці двері, експериментували. Бачимо, тут утеплювач всередині цих дверцят закладений. Потім все тут закривається герметичненько, гарненько. Ну і там ущільнювач. І коли вже треба щось, ну, там вставляти хліб, тоді відкриваються всі повністю двері. Якщо зараз їх відкрити повністю, могтиме тут проходить трошки дим. А так воно тут шнур у нас, все щільненько, все гарненько, ніяких питань немає.
Просто вона не палилася дуже-дуже довго, то хочемо її трошки прогріти і спробувати пекти хліба. Можливо, ще покажемо звіт. Пишіть свої коментарі. Бачимо, отут газ вертається аж сюди, під самий перед також гріють. Бачимо, заходить туди взад. Напевно, на камері не видно, як зад прогрівається. Всі кутки. І вертається сюди вперед. Ну і викидає вже полум'я туди. Там прогрівається димохід. Я то робив, щоб можна було перекрити цей хід, і щоб воно йшло вниз, і в ці канали, щоб воно на кота гріти. Воно то йде, але дуже-дуже слаба тяга. Дуже слаба тяга і, коротше, ну, я так, як, як варіант, бо вона зроблена одна піч таким самим способом, тільки вниз не йде. А на цій вирішив зробити, щоб воно вниз йшло, в ці канали. О, зараз, якщо цю заслоночку закрити, але стане слабе горіння. Бачите, ми її закрили, цю заслоночку, і вже йому нема, нема сюди проходу. І бачимо, зразу горіння таке стає в'яле, в'яле, поганеньке. І воно йде сюди зараз. Йде в ці канали. Але воно не справляється. Навіть тут може дим проходити. Вроді, начебто не видно диму. Там димохід добрячий, двісті п'ятдесят, але тут у цих каналах воно йому трошки затісно, зверху вниз горіти. Отак горить, а зараз зверху вниз. Ну, ще тут, о, починає теплішати. О, вже стає тепленьке. Пішли гази сюди, але це погане горіння. Воно буде закопчуватися, сажа наростати. Ми в такому режимі, звичайно, його не використовуємо. О, все, вже, вже двері тепленькі. Ці холодніші. Ці, ну, трошки-трошки такі літні. А ці вже настоящо тепленькі. О, пішло сюди тепло. <laughs> Отак воно йде канал сюди. Там канал йде. Опускається вниз за, за цим, за, там за піччю є канал. Точніше, там опускається, то сюди немає каналу. З цієї сторони, де, де димохід, і там під піччю йде. Не за пі-, ну, за піччю тільки що внизу. Отак воно горить вниз, але погано. Ми так не використовуємо, бо отак. О. Щоб напряму в димохід. О, пішло, гар-, бачимо, гарненьке, світленьке горіння зразу. Чистіше. Ну таке. Пишіть свої думки. Ну, кажу, у нас теплоакумулятор сам по собі, він трошки втрачає тепло. І за те, що там ми то утепляли його, але ну, це був якби такий <laughs> навчальний проект. Деякі моменти зараз вже ми просто не можемо поправити. Там додатково допінили. А це за тиждень. Ой, отаке. Все. Дякую всім, хто дивився до кінця. Всім до зустрічі.